Всім привет! Мене звати Анжела, мені 13 років. Я сама крута дівка в своєму селі. Я люблю пить пиво і тусить на дискотеці. А це мій хлопець Льоха. Йому 32 роки, і в нього є свій бізнес. Сьогодні я узнала, що я беременна, і вирішила розповісти своєму хлопцю таку радісну новость. Котик, у мене є для тебе дуже класна новина. Що, в магазин привезли пиво по акції? Та ні, новина не настільки класна, звісно. Коротше, я вагітна. Вагітна? Ти зараз серйозно? Да, серйозно, я робила тест. Та то не моя дитина, ти її з кимось нагуляла. Ти що, це ж твоя дитина. Ти тепер повинен одружитись на мені. Іди нахрін. Після тієї розмови Льоха пропав і відключив телефон. Такої реакції від Льохи я не очікувала. Я була просто в шоці. Я напилася і пішла на дискотеку. У мене почались роди прямо на дискотеці. О Боже, я рожаю!